Вправа тисяча чотириста дев'ятнадцять. Сергій за контрольну роботу отримав на два бали більше, ніж Яся. Скільки балів отримав кожен, якщо середнє арифметичне їхніх оцінок дорівнює дев'ять? Ну що ж, спробуємо записати умову цю у скороченому вигляді. Отже, у нас є Сергій і Яся. Так і запишемо Сергій і Яся. Отже, за умовою Сергій за контрольну роботу отримав на два бали більше, ніж Яся. Запишемо, ну нехай тоді Яся отримала х балів. Так, а Сергій на два бала більше, то ми можемо записати, що це буде х плюс два бали. Є? Також за умовою сказано, що середнє арифметичне їхніх оцінок дорівнює дев'ять. Тобто те, що отримав Сергій, давайте так запишемо, плюс те, що отримала Яся, так, це суму. Щоб знайти середнє арифметичне, їх треба додати і поділити на кількість на два. І ми маємо отримати дев'ять. Є? Ну що ж, зараз давайте ми складемо рівняння і будемо його розв'язувати. Отже, записуємо перша дія. Тобто Сергій отримав х плюс два, пишемо в дужках, бали, додати. Яся отримала х. Так, суму ділимо на два, і це дорівнює дев'ять. Є? Ну що ж, як можна розв'язати це рівняння? По-різному можна знайти. Можна обидві частини помножити на два. Давайте запишемо. Від цього розв'язок у нас не зміниться. Помножимо на два обидві частини. Тоді х плюс два плюс х поділити на два і помножити на два, два скоротиться, буде просто вираз у дужках. То записуємо його, як я переставлю ці доданки, буде х плюс х плюс два. Так. І це буде дорівнювати дев'ять, що множиться на два. Є? Ну що ж, х плюс х це буде два ікс, то ми записуємо, що два ікс плюс два це дорівнює дев'ять, що множиться на два, це вісімнадцять. Є? Ну, гаразд. Тоді два ікс залишаємо зліва, а два переносимо справа. Тоді вийде два ікс у нас дорівнює. Справа в нас було вісімнадцять. Так? Так і залишаємо. Зліва було плюс два, справа буде мінус два. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що два ікс дорівнює. вісімнадцять мінус два це буде шість. шістнадцять, вибачте. шістнадцять є. Як знайти х? Ну, а зараз обидві частини рівняння ми можемо поділити на два.
То зліва два ікс поділити на два це буде х дорівнює. Ну, а справа шістнадцять ділимо на два. Є? Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює шістнадцять поділити на два, це буде вісім. У дужках записуємо чого? Балів. вісім балів, це в нас отримала Яся. Є? Ну що ж, ми знаємо, що Яся отримала вісім балів. Е, зараз як знайти скільки Сергій? Сергій це х плюс два, а х дорівнює вісім. Записуємо друга дія. Тобто ми до х або до вісім додаємо два. Ну і це буде дорівнювати десять. У дужках записуємо чого? Балів. Це у нас отримав Сергій. Гаразд. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Отже, скільки балів отримав кожен? Записуємо, що Сергій отримав. Сергій, запишемо вісім балів, десять балів. Так. Сергій десять балів і Яся вісім балів. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.